Другий тип людей – це професійна гідність. Тобто, іншими словами, можна сказати, професійні, але не лояльні. Люди, які не до кінця розуміють правила гри, ваші цінності та цінності вашого бізнесу. Але професійно те, за що вони взялись, вони роблять. Вони зроблять максимально якісно свою роботу в межах своєї компетенції. Ці люди не візьмуться за невідоме. От ключова їх відмінність. Вони професійні, і для них сама головна мотивація – це робити якісно, щоб не прикопались. Тоді вони беруться за те, в чому професійні. А в нове йти він каже: підожди, ні, я не хочу. Я не хочу собі портфоліо руйнувати. З цими людьми треба більше витрачати часу, чим з попередніми. На роз'яснення цілей та цінностей. Та на погодження з ними потрібних вам правил і задач. Якщо ви донесли, він прийняв, далі він буде робити. Якщо не прийняв, не погодиться і не буде робити. Знаєте, що вони забирають більше часу, і саме головне, вони забирають ваш весь моральний запас.